Як вчителі проводять свій вільний час?
Я думаю, що вони спілкуються, зустрічаються разом, ну і е, ходять на дискотеки.
Байдикують.
Безтолково.
Тікають з уроків.
Спортом займаються, на гурток ходять туристичний, танцювальний.
Які нічні клуби ходять наші вчителі?
Вікторія, Едем.
Я? Едем.
Едем, Софії, не пам'ятаю. Це, а, як його? Топопо. <laughs> Як його? Степ, Пиріжкова, Вікінги.
На скільки років відчувають себе наші вчителі?
вісімнадцять років.
шістнадцять років.
двадцять.
чотирнадцять.
З ким ви любите спілкуватися на самоті?
Олександр Дюма старший.
Лермонтов.
Франко, Шевченко, Леся Українка.
Які страви подають у нашій їдальні?
Різотто.
Вінігрет і олів'є.
Піца.
Икра. Заморская, кабачковая.
На чому приїжджають до школи вчителі?
Бентлі, Ламборджині, Порш.
Бентлі, Феррарі, Мерседес, Б М В і так далі.
Запорожець, Ланос і Лада Калина.
Лексус.
Мерседес, Фольксваген, Ланд Крузер.
Ягуар, Ягуар.
В яких соціальних мережах сидять наші вчителі?
Однокласники, ВКонтакті.
ВКонтакті, Фейсбук, Твіттер.
Ну, однокласники, напевно.
Фейсбук, контакти.
Яка ваша реакція, коли вам дають грошову премію?
Ціна.
Мало, мало. Мало.
Чим ви обробляєте город?
От цими золотими ручками своїми обробляю.
Ой, дуже люблю наш педагогічний колектив. Діти, наш педагогічний колектив найкращий в Сокалі, в Сокальському районі і у Львівській області. У нас дуже кваліфіковані вчителі, дуже гуманні, дуже переживають за вас, дуже, дуже працьовиті і віддані своїй справі.